Привіт, леопардику! Добрий день, пінгвінчику. А чому ти такий замріяний? О, мене запросили як почетного гостя на заняття до гуртка "Екологічний театр". Ось думаю про те, що б такого цікавого діткам приготувати. Екологічний театр? А що це за гурток такий? Ти що, досі про нього нічого не чув? Це гурток, у якому дітки вчаться азам акторської майстерності та дізнаються цікавинки про природу, а потім роблять вистави про звірів та птахів. Так, зараз же дистанційна робота. Як вони вистави роблять? Та й вчиться акторської майстерності як? Вчитись дітки будуть онлайн. В програмі гуртка є і цікаві дистанційні заняття з іграми та вправами з акторської майстерності, і онлайн-репетиції для створення домашніх вистав, і цікаві майстер-класи та інші матеріали, які можуть дивитися у будь-який час. О, це цікаво. Я б також хотів у такому гуртку займатись. Записатись у гурток, звісно, ти не зможеш, бо приймають туди тільки діток. Але я можу домовитись, щоб ти, як і я, прийшов на заняття у якості гостя. Хочеш? Так, звісно. Дякую, леопардику. Ой, дивись. Хто там за нами спостерігає? Та це ж наші майбутні гуртківці. Привіт тобі, гуртківце! Реєструйся до гуртка за посиланням, а ми з пінгвінчиком поки що підготуємо для тебе цікавинки. До зустрічі!